А Одеський регіон обмінявся досвідом у сфері муніципального управління з іншими регіонами України. Днями у Києві відбулись міжнародні муніципальні слухання, темою яких став розвиток належного управління на місцевому та регіональному рівнях.
У слуханнях взяли участь представники місцевих органів влади з усіх регіонів України, а також президент Віктор Янукович. На його думку, реформування необхідно у зв'язку із загостренням корупційної ситуації на місцях.
Останні роки у діяльності місцевої влади загострилась проблема корупції при визначенні об'єктів фінансування та здійсненні державних закупівель, а також зловживання місцевими ресурсами, в першу чергу земельними, на розподілі яких стали заробляти нечисті на руку чиновники.
В ході слухань з докладом виступив заступник голови Одеської обласної ради Олексій Гончаренко. Політик розповів про те, як місцева влада може підвищити рівень управління у власному регіоні.
Центр експертизи реформ місцевого самоврядування при секретаріаті Ради Європи розробив методологію оцінки органів місцевої та регіональної влади. Маю честь сказати, що Одеська обласна рада стала першим органом місцевої влади України, яка пройшла оцінку згідно цієї методології.
Зусиллями мерії і підконтрольних їй ЗМІ, таких як одіозний телеканал АТВ, Олексія Гончаренко намагаються представити як безперспективного політика. Однак у Києві вважають інакше, надаючи йому можливість виступати на одній трибуні з президентом. Напевно, це і є причиною ревнощів Олексія Костусєва. Йому, на відміну від Гончаренка, можливості виступити на міжнародних муніципальних слуханнях керівництво держави не дало. Ксенія Тюра, телекомпанія «Круг».